Ніяк не зреагує. Тому що він звик до висловлювань, які не несуть за собою сутнісного навантаження. Про подробиці перемовин знають чотири людини. Два президенти, Юрій Бойко та Олексій Міллер. Всі інші до газу, до газових переговорів, і, зокрема, українські політики, на моє переконання, не залучені.
А голова СБУ і голова ФСБ не знають змісту перемовин?
Ну, це все залежить від того, наскільки добре воно працює.
Це вже починається якби <laughs> словотворчість.
Тому що тут є дуже особливий нюанс. Річ в тім, що відповідно до усіх нормативних документів Російської Федерації, стратегії національної безпеки, стратегії розвитку, газ є товаром політичного тиску.
І безпеки. Я чому запитав це про спецслужби?
Да, звичайно. Тому усі перемовини щодо газу веде виключно Олексій Міллер і винятково з відповідної санкції Володимира Володимировича.
А як може відреагувати «Газпром» на небажання України платити по контракту, який вони представили?
Я думаю, що зараз «Газпром» спробує якимось чином взагалі цей конфлікт притишити, оскільки, на мій погляд, цей злив інформації був невигідний «Газпрому».
Тобто вони просто тиснули і не хотіли, аби ця інформація стала публічною.
Ну, скажімо так, вона взагалі не мала б стати публічною. Ви згадаєте, яким чином вона потрапила у засоби масової інформації.
Гаразд. Пане Розенко, варто